Да, бо я пам'ятаю мою ситуацію, я це ніколи не забуду, я коли я парк приходив своїм албанцям друзям, і він побачив, що албанці б'ються з якимись турками, він вийшов від мене, почав битися з тими турками, прийшов, все по морді.
Угу. Та, помагати.
Я кажу, чому ти це зробив? Він каже, це мої брати. Це мої албанські брати, які це. Для мене це я побачив, вау.
Та, вони з одної. Та, бо це, да, отак має бути. Як побачив, б'ють українця, біжи поможи, це твій земляк. Тим більше, якісь чорні б'ють там, ну. При чим тут хто? Ну, от поможи, то це з твоєї землі. Це, як знаєш, побачити, що жінку обіжають там чи б'ють жінку, бля, і не поступитися за нею. Розумієш, це то саме, що бачиш, да, ну підійди, не зможеш там, не, ну, нездоровий, піди розберись, не дай, не дай, скоч між них, розтяни, поможи. Є багато, які це не зроблять.
Ти що, бачив, українець б'ється з кимось і українці ще не роблять? Бо я такого поки ще не бачив.
Я не бачив, але чув історії, і типа навіть знайомих такі були, відбувалося ось такі речі.
Чую, то.
Навіть моїх лічно знайомих таке відбувалося декілька разів. Розумієш?